Я думаю, що всі ви чули, що звичайне господарське мило – це дуже екологічний та ефективний засіб від тлі, вона ж попелиця. Давайте перевіримо, чи так це насправді. В інтернеті зазвичай пишуть десь пропорція триста грам на відро води. Давайте робити. Натерли мила, краще його розводити, звісно, в тепленькій воді, тому що в холодній колотили ми довго. Наливаємо його в пляшечку, бажано розколотити повністю, щоб не забило оцю пшикалку. І наш розчин готовий. Ну що, поїхали? Самообробку головний агроном нікому не довірив. Ну що поробиш, має право. Опонентам це, звісно, не сподобалося. В роті гірко, в очах пече, ноги сковзають, але наша мета все-таки не зіпсувати відносини із шкідниками, а їх повністю перемогти. Тому чекаємо добу, спостерігаємо і подивимося, що з того вийшло. По суті, результат нас не дуже порадував. Відсотків шістдесят комах не витримали натиску, але відсотків сорок були готові до капітуляції та переговорів, але все-таки залишились на місцях. Причому в різних місцях спостереження результат фактично однаковий, чи то мило виявилось китайське, чи ми робили щось не зовсім по технології, але в будь-якому разі метод мила проти тлі ми рекомендувати впевнено не можемо.